Мене звати Марія, я киянка, українка в першу чергу. Виявляється, що з того самого там дві тисячі третього-дві тисячі четвертого року я захворіла на гепатит С. Виявила я це, коли почала здавати швидкі тести,
Гепатити – це інфекційне захворювання, яке вражає печінку. Гепатити доволі поширені в Україні, тому кожен із нас може бути в групі ризику. Гепатити можуть стосуватися кожного.
За даними Центру громадського здоров'я, в Україні приблизно п'ять відсотків населення інфіковано вірусом гепатиту С. З них три з половиною відсотки мали або мають хронічний перебіг. Півтора відсотки населення інфіковані вірусом гепатиту Б. Багато людей навіть не знають про свій діагноз, але вчасно виявлений вірусний гепатит С виліковний.
але тоді було вкрай дороге лікування, і це було більше п'ятдесяти уколів в живіт. У вісімнадцятому році, е, я дізналася, що вже з'явились таблетки і безкоштовне лікування, тобто, що Україна надає, е, пацієнтам, е, з гепатитом С, е, безкоштовне лікування.
Раніше лікування відбувалося завдяки ін'єкційній формі введення препаратів, проте з дві тисячі сімнадцятого року в Україні доступне лікування таблетованими формами препаратів. Вони мають високу ефективність від дев'яноста до дев'яноста п'яти відсотків ефективності.
Прийшов час, коли і ми з чоловіком вирішили все-таки, що треба це пройти. І у мене стало набагато бі-, моя життєва енергія, яка завжди зі мною була, а от оті роки якось вона все менше і менше, вона повернулася.
Гепатит Б і С – це вірусні інфекції, які передаються переважно через кров. Інфікуватися можна при спільному використанні шприців та інструментів для вживання наркотиків, через нестерильні інструменти для тату, пірсингу, манікюру, стоматологічних і медичних процедур при незахищеному сексі, а також від матері до дитини під час вагітності та пологів.
Засобами профілактики вірусних гепатитів Б і С є використання особистих засобів гігієни, засобів разового користування, до прикладу, шприців, а також використання контрацептивів під час статевих актів і вакцинація для дітей та дорослих від вірусного гепатиту Б.
Мене підтримували люди, ну, близькі люди, яких я люблю, мій чоловік, ми разом з ним вже ж пройшли цей шлях, друзі, м, ну, сім'я, колеги, тобто всі казали, давай, Маша, ти повинна з нами працювати. Я, е, стала працювати в соціальній сфері, е, саме допомоги людям. Я дуже рада, що я працюю в цій сфері. Це саме та робота, яка приносить мені задоволення. Бо коли я бачу хоча б один з десяти результатів, ну, позитивних, да, що от я десять людей проконсультувала, розказала, як воно потрібно, і вони вже здорові. Завдяки, ну, виходить, що завдяки моєму досвіду.
Загалом весь шлях від діагностики До лікування вірусного гепатиту С і Б в Україні є безкоштовним. Якщо ви маєте симптоми, які відповідають вірусним гепатитам, варто звернутися до сімейного лікаря. Для отримання консультації можливо тестування на вірусні гепатити.
Вірусні гепатити В і С часто не мають симптомів, але в деяких випадках можливі слабкість, втома, підвищення температури, нудота, потемніння сечі, пожовтіння шкіри, слизових та очей, болі в животі. Якщо вас щось турбує, не зволікайте. Зверніться до сімейного лікаря. Ви зможете пройти експрес-тест або лабораторні дослідження. Якщо результат позитивний, лікар скерує на підтверджувальну діагностику та пояснить подальші кроки. Тестування безоплатне і не потребує жодної підготовки.
Я хочу всіх закликати, що треба е, піклуватися про себе, так? Е, треба е, берегти своє здоров'я, але якщо ви вже захворіли якоюсь небезпечною хворобою, то йдіть одразу до лікаря, не затягуйте, надихайте і нікого не засуджуйте.